Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на розгляді буде черговий кран по заробітку криптовалюти без вкладень BTC ad space. Але перед початком хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші відео на моєму каналі, там ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті без вкладень. І перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. BTC ad space – це в нас безкоштовна платформа, на якій ми будемо заробляти криптовалюту bitcoin. І для того, щоб вам почати тут заробляти, проходите реєстрацію. Реєстрація тут, звичайно, як і на всіх сайтах, і потрапляєте у свій кабінет. Ця платформа дуже схожа на один топовий кран Cryptowin, але є між ними також і відмінності. І ми зараз про них поговоримо. І від початку ми бачимо наш баланс, далі баланс для поповнення та coin баланс. Це баланс, який нам нараховують за виконання оферволу. Далі ми бачимо депозит. Поповнювати ми можемо тут абсолютно без комісії через мікрогаманець Faucetpay і Withdraw. Вивід тут від 100 сатоші біткоїнів, тобто вивід дуже маленький, тому тут легко його заробити. Далі ми бачимо Exchange Coin Info Bitcoin, тобто це ми можемо обмінювати ось ці коїни, які ми заробляємо на оферволах, на bitcoin. Далі ми тут бачимо наші реферальні нарахування та яка тут реферальна програма. Реферальна програма тут 50% від збору на крані ваших партнерів та за перегляд PTC 10% від їхнього заробітку. І далі тут ми бачимо наш баланс, який ми виводили з цього сайту. Я ще не замовляв вивід з цього сайту, але я багато передивлявся інформації про цей сайт. Він виплачує, також я поповнив свій баланс і далі я розповім, для чого я це зробив. І також ми тут можемо купувати акції під 126% годових, але про це детальніше чуть пізніше. І для початку на чому ж ми будемо тут заробляти. І перше, звичайно, як на всіх схожих сайтах, це в нас кран. Для цього натискаємо Faucet. Отримуємо ми тут від 1 до 6 сатош кожні 15 хвилин. І для того, щоб отримати, натискаємо Claim. Звичайно, тут дуже багато впливаючої реклами, але це завжди на таких сайтах. Далі проходимо капчу і натискаємо Claim. І все, як бачите, я отримав 6 сатош. І наступний збір я зможу збирати через 15 хвилин. Далі в нас Chart Ad. І тут ми можемо переглядати деякий час рекламу і також отримати за це сатоші. Далі натискаємо на рекламу, натискаємо Open. Тут чим мені подобається ця реклама, що ми можемо не залишатися на цьому сайті, тобто реклама тут в неактивному вікні. Тобто, поки в нас тут проходить реклама, ми можемо перейти, наприклад, на там інший сайт і брати тут свої винагороди.
Проходимо капчу і повертаємося на сайт. Як бачите, все, ми переглянули рекламу, навіть не знаходячись. Таким чином можемо працювати. І я повторюю ще, дуже мені подобається так переглядати рекламу, то можна виконувати декілька завдань одночасно. Далі у нас йде Offerwall. Тут у нас є інформація щодо того, який курс обміну одного коїна, то один коін дорівнює у нас 0,22 сатоші, і що мінімальний обмін у нас від 100 коїнів. І можемо переглянути, які тут є оферволи, хто вміє їх проходити, звичайно, проходимо та заробляти. А ми підемо далі. У нас shortlinks. Зараз доступний тільки, як бачите, один shortlinks, але час від часу їх доволі тут велика кількість. І зараз ми можемо за проходження цього офервола отримати 4 сатоші і проходити його 15 разів на добу. Але ми зараз це не будемо робити на запис, тому що це займає доволі багато часу. І я сподіваюся, що кожен в цьому розбереться або вже знає, як це працює. І ми підемо далі. В нас Shares, тобто акції. Тут ми можемо придбати акції під 126% річних. Коштує одна акція 1000 сатош. І отримати ми будемо по 0,7% щодня на протязі 180 днів. І по закінченню цього часу ми отримаємо з вами 26% винагороди з однієї акції. Також ми можемо тут переглянути на ось такому калькуляторі, який наш заробіток буде від тієї чи іншої кількості акцій, яку ми придбаємо. Для прикладу, у мене зараз є дві акції. Натискаємо. І як бачите, я щодня отримую 14 сатош, щотижня 98, щомісяця 420 і в кінці я отримую 2520 сатош, тобто 520 сатош це буде мій заробіток. Ну і також повернеться весь мій депозит. І також в мене зараз є 1000 сатош на балансі. Я також придбаю ще одну акцію. І тепер я буду отримати ось такі суми. І це зараз я просто зробив для проби. Далі я також буду інвестувати в цей проект, але я не закликаю сюди нікого інвестувати, тому що інвестиції — це великий ризик, а інвестиції в криптовалюту — це ще більш ризикований спосіб інвестицій своїх коштів. І далі в нас тут реклама, тут ми можемо замовляти рекламу та рекламувати свої проекти для запрошення партнерів. Для цього просто натискаєте Create Ad, вводите назву, URL, обираєте скільки часу потрібно буде переглядати цю рекламу, і від цього часу буде залежати вартість перегляду однієї реклами. І далі натискаєте просто Submit. Ну і також для цього ж у вас повинні бути кошти на балансі поповнення. Поповнювати рахунок, я вже говорив, дуже легко через Faucetpay, без ніяких комісій, просто в декілька кліків поповнювати свій рахунок. І також ми можемо тут бачити налаштування свого аккаунта, наша історія виводів та історія депозитів. І ось таким чином ми можемо заробляти на цьому сайті. Він доволі простий та не забирає багато часу. А також має низький поріг мінімальної виплати, тому тут можна швидко зібрати ці кошти та вивести собі на гаманець. І також я хочу розповісти, чому я взагалі порівнюю цей сайт для прикладу з Cryptowin, тому що вони мають одну програму інвестицій, і я вважаю їх доволі надійними платформами, тому що вони працюють вже довгий час та стабільно виплачують своїм користувачам. І до чого взагалі я це все говорю? Те, що якщо ви вже й вирішили інвестувати в такі проекти, то моя порада буде такою, що розділяйте свої депозити між такими проектами, заробите ви однакову кількість, але в разі того, як якийсь з цих сайтів, для прикладу, перестає працювати, ви не втратите відразу всі свої кошти, а лише частину від них. Тому знайдіть ще краще 3-4 таких проекти з однаковими системами інвестицій і розділяйте свої депозити, щоб в разі чого ви не втратили всі свої кошти. Але це є моя думка, мої спостереження та мій досвід інвестицій в такі проекти. І також я нікого не закликаю сюди інвестувати, тому що інвестиції – це великий ризик, а тим паче інвестиції в криптовалюту є ще більш ризикованим способом інвестицій, тому кожен приймати сам рішення і взагалі будьте дуже обережними, інвестує в інтернет. А я буду закінчувати свій огляд. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.